У Черкасах відкрилася археологічна виставка «Глина. Вогонь. Історія». Експозиція перебуватиме у фоє обласного краєзнавчого музею до кінця тижня. В основі виставки лежить історія давнього керамічного ремесла, починаючи від найдавніших її зразків 6-4 століття до нашої ери і до початку ХХ століття.
Цілий. І знайдено це в Черкасах, між іншим.
Тобто він один такий, так?
Не тільки в Черкасах, він взагалі один такий. От, бо їх можна порахувати на пальцях в Україні. Ось оця, це у нас присвячено трипіллю, тут тільки дещо. Ось оцей предмет називається кернус, їх штук 10 всього лише в Україні. От у нас є ось така підвісочка, їх 3 чи 4 штуки в музеях України. Їх просто не знаходять через те, що вони такі дрібненькі. От. Ну, це, ну, зараз ви бачите, це найдавніша кераміка, вона представлена тільки в фрагментах, бо вона дуже древня, дуже неякісна, вона ніколи не зберігається в цілому вигляді. От. Але завдяки нашим реставраторам до кінця року ми сподіваємося відреставрувати один ось такий горщик, що буде, правда, дуже нелегко, от, за таких фрагментів. Ну, тут ось теж ось ви бачите, це вже епоха бронзи, тут аж кінчаючи сарматами. Он у нас присвячена ціла сарматська вітринка. Сармати є в експозиції тільки обласного і нашого музею, більше в інших музеях області немає. Тобто в нас є чимало того, чого нема в інших музеях області, або що є тільки в нас і в обласному музеї. Але порівняйте, наш музей існує четвертий місяць, от, а обласному скоро 100 років.
Розкажіть, як довго буде діяти виставка?
Десь близько тижня. Це залежить не від нас, тому що ми тут у приймах, коли ця територія знадобиться обласному музею під його власні виставки, ну, десь в районі тижня.
На відкритті виставки знавці проводили майстер-класи з ліплення кераміки за неолітичною методикою, а професійні реставратори знайомили з процесом відновлення давніх глиняних виробів.
Це клеєм, а потім, щоб воно не відламувалось, треба його якось прикласти, прижати там і так далі. Це краще всього робить пісок. Тобто, отаким от чином, да. Такі, ну, якщо є кілька варіантів. Один із них — це пісок, другий варіант — це з країв.
Будемо так сказати, дуже приємно, що відкривається виставка археологічного музею Середньої Наддніпрянщини. Ми давно планували відкриття цього музею. Ви знаєте, що в кінотеатрі України ми виділили площу для відкриття цього музею. Ну, чекаємо з дня на день, щоб він вже відкрився, цей музей. Ви бачили, там дуже рідкі експонати є, яким вже близько 3000 років деякі експонати. Це дуже Важливо для нас, чому що ми повинні знати свою історію, звідки ми пішли, і щоб ми бачили, що от ця історія — це в нашому серці, в нашій душі.
Наступного місяця міська рада планує виділити кошти на ремонт приміщення, де розміститься 12 виставкових залів з вітринами. Але відкрити повноцінний археологічний музей раніше ніж за півроку навряд чи вийде.